І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
В сьогоднішньому Євангелії ми чули історію про те, як слуга мав великий борг перед паном своїм, тисячі динаріїв, і треба було, щоб цей борг сплатити і продати все майно, і жінку, і дітей, щоб віддати цей борг. То і він почав просити: пане, вибач мені, я не можу оплатити, змилуйся наді мною. І цей господар змилосердився. І цей вже втішився, що вже нарешті все, весь борг скасовано, йшов додому. Але на очі попався його співслуга. Взяв його за горло і почав тиснути. Каже: ти мені винен там пару тих гривнів, можна так сказати. Ти маєш мені віддати, а ні, то буде що найгірше з тобою. І кинув його в в'язницю, бо той не мав чим віддати, теж просив. І Господь в кінці каже, що ми мусимо прощати, каже, як і нам прощено, бо інакше буде Отець Небесний чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Тобто він тоді що, розгнівався і передав катам. Що це означає простити? Що означає прощення? Чому Господь наголошує саме на прощенні? Простити – це означає відпустити свого серця те, що мене обтяжує, відпустити гнів, відпустити образу, не дозволити, щоб гнів, образа керували моїм життям. Бо кожен з нас, напевно, відчував пориви гніву. Правда, щось десь не так станеться, ми відразу, хтось щось нам зробить, ми відразу гніваємося, думаємо, відразу в голові 10 планів, а то більше, як то відімстити, що зробити, щоб була правда. Але насправді, що Господь хоче від нас? Господь прощає нам завжди, коли ми звертаємося в покаянні. І Він хоче, щоб ми також прощали, особливо в наших сім'ях, в наших родинах, в нашій спільноті, де ми перебуваємо, нашим співпрацівникам. Бо деколи цей гнів та образа, вони просто з'їдають нас зсередини. Це як ракова пухлина, яка розповсюджується по тілу, дає метастази і з'їдає людину. Бо людина нічого не бачить, не бачить любові, немає миру в серці, немає радості, тільки пімста, образи і все інше накопичується в серці. Є одна така історія, що учень прийшов до свого вчителя. Сидять, вони розмовляють, вчитель навчає свого учня, і тут вривається якийсь чоловік, двері чуть не вибиває і накидається на учня. А ти такий сякий, а ти то зробив, а ти то зробив, а то так не мало бути, як ти смієш таке робити? І обзиває його там різними словами поганими, виливає купа бруду. А вчитель сидить, нічого не говорить. І цей знервувався ще гірше, лупнув дверима, вийшов і пішов. А учень питає вчителя: слухай, каже, але ж він тебе обізвав, він на тебе стільки вилив бруду, я знаю, що він не правий, чому ти змовчав, чому ти їм нічого не доказав і не сказав? А вчитель каже, ну, каже, кожен дає те, що має.
Він мені дав його бруд, але це не мій бруд, я його не приймаю. Каже, я маю в серці мир, я йому дав мир. Тобто ми завжди повинні оберігати наше серце, щоб ніхто і ніщо не володіло нами, а особливо гнів, образи, щоб в нашому серці панував мир. Бо деколи, знаєте, і в сім'ї, деколи посваримося, щось там скажемо, чоловік до жінки, жінка до чоловіка, все, прощаю, прощаю, прийде деякий час, а пам'ятаєш? Але яке то вже прощення, якщо ми вже простили, то ми вже забули. Тому треба, якщо ми прощаємо, забувати, стирати. Але деколи буває в житті, що тяжко простити, тяжко відпустити то свого серця. Тоді помолитися щиро. Господи, я не можу простити, я не можу відпустити, я не знаю, що з цим робити, але я знаю одне, що Ти є люблячий батько, що Ти є справедливий суддя, що Ти знаєш кожне серце, то я віддаю цю особу в Твої всемогутні, милосердні, справедливі долоні. Це є вже твоя дитина, роби з нею, як вважаєш за потрібне. І просто віддавати ту особу Господеві. Про прощення, яке ми маємо, про яке ми можемо говорити або роздумувати щодо тих, хто вбиває нас, хто вбиває український народ. Тут говорити про прощення немає сенсу, тому що коли прощення наступає, коли я вчинив щось погане, я приходжу і кажу, вибач мені. І тоді вже вибір за мною, чи простити, чи не простити. Тому живімо, оберігаємо наше серце від всякого гніву, це боляче дивитися, боляче усвідомлювати, але молімося, не даймо, щоб цей гнів панував у нашому житті. Бо тоді ми гніваємося, імунна система падає, з медичної точки зору хвороби різні чіпляються, і ми тоді заробляємо на таблетки собі. А так можемо допомогти нашій Україні, можемо допомогти нашим військовим. Тому дуже важливо є тримати холодний розум і гаряче серце. Це дуже важко, але мусимо це робити. Отож, хай Господь нам допомагає прощати тим, хто просить нас прощення, відпускати всілякий гнів, відпускати образи, щоб в наше серце панували мир, спокій, радість і любов, а також і по всій Україні.